Битва за душу. Дорогі мої, смерть розколює людину як горіх. Витягається ядро, і ми можемо бачити шкаралупу і душу майже поокремо. Тіло як механізм, що відпрацював, вже не цікаве, а ось душа – інша справа. Ми часто чуємо, як у храмі співають або читають «Чесна перед Господом смерть преподобних Його». Чуємо молитви про дарування безболісної, бездоганної, спокійної смерті. Ми читаємо про смерть праведників і бачимо, що смерть насправді може бути великою і красивою подією, коли людина стоїть перед дверцями світів. Праведник вже взявся за ручку цих небесних дверей, вже трохи відкрив її. Йому вже чуються інші голоси, видно інші істини, і небесне світло падає на його обличчя. Іноді нам попадаються праведники, і ми бачимо прекрасну старість і тихе згасання. Таких праведників ми можемо зустріти серед наших сусідів в селі, при храмі або серед знайомих. Вони йдуть тихо, як ангели, залишаючи нам по себе добру пам'ять. Усі ми зустрічалися з такими ангелами доброти. Але у звичайному житті ми зустрічаємося з важкою і негарною смертю. І справа навіть не в медичній або гігієнічній складовій смерті, що гряде. Ці труднощі ми легко долаємо, маючи маленьких дітей. Нам ніскільки не огидний ні носик, що смаркає вночі, ні лов риби у ліжку, ні крик вночі. Інша справа старість. Усі ці дрібниці затьмарюються старечим недоумством. Бачити рідне обличчя і розуміти, що перед тобою неадекватна чи абсолютно чужа і агресивна людина, катастрофічно важко. Ось перед тобою той батько, з яким син ділився мріями, лежачи разом під зірками літньою ніччю на березі ріки. Ось та мама, з якою дочка обнімалася у ранішньому ліжку і довіряла перші секрети. Обличчям рідні і зовсім чужі. Людина перед старістю спочатку якось бореться зі старістю, лікується, жене від себе геть думку про неї, а їй безглуздо бажають довголіття. Але смерть, як ніч, все одно приходить і накриває всю нашу сутність. І тоді відбувається дуже важливий момент.
Людина ламається і здається. Вона перестає приймати умовності, що мучили її все життя. Вона відкидає всі маски і хоче побути хоч малий час сама собою. Нестерпно важко бачити знайомі риси, за якими прояснюється зла і чужа людина. Мимоволі закранається думка про те, якою ж людина з'явиться перед Христом. Є церковна думка, що воскреслий матиме вік Христовий. Так це означає, що після 30 років ми жили марно і тільки псували свою душу поганими звичками. Але допустимо, тіло ми отримаємо молоде, а душу якого віку? Вірогідно, душу ми повинні були удосконалювати до самої смерти. Але що ми бачимо замість досконалости? Певні закономірності. При всій різниці згасання ми легко спостерігаємо, як падають покриви умовностей, і людина стає сама собою. Точніше, такою, якою вона підсвідомо хотіла бути все життя. Більшість не любить свою роботу і страждає від сумної необхідності заробляти гроші. Вони радіють п'ятниці, і вінцем року для них стає відпустка, що дорівнює неробству і гульні. Більшість сприймає сім'ю як арену боротьби за існування своєї індивідуальності. Неспроста потім вже в старості літні батьки, згадуючи увесь той жах, яким їм принесли діти, ні за що не хочуть жити разом з ними і зустрічати свою смерть. Часто літні люди, узяті дітьми у місто, втікають у своє убоге сільське життя, аби бути вільними. Більшість любить і ненавидить одночасно друзів, колег, сусідів і увесь білий світ, тому що всі нас бентежать. Як написав один філософ, людина людині друг, вовк і товариш. Близька смерть робить безглуздими умовності. Страшна самотність смерті примушує щосили полюбити себе. Ми кажемо, впав у дитинство. Ні, це далеко не дитинство. Це оголошення результату своєї роботи над душею за все життя.
Слава Богу! Люди не вміють читати наші думки, <clears throat> не бачать наших таємних вчинків і не чують того, що ми можемо сказати друзям і рідним хвилини гніву. Ми вміємо обманювати і себе, і людей, але ми не можемо обдурити смерти. На порозі смерті відкривається наше «я» у всій красі. І ми боїмося цієї правди про себе. Ми боїмося того, що може вилізти несвідомо з нашої душі під час смертної хвороби. Причому дивно, що з'явитися перед Богом без всякого добра нам якось не дуже соромно. Але вигукуючи, не дай Бог дожити до старечого маразму, ми показуємо, що сором перед людьми нам важливіший за страх Божий. У цьому взагалі парадокс людський – соромитися людей і не соромитися Бога. Неначе Творець не бачить нашої мерзенності, коли ми грішимо таємно. Людина не соромиться Бога, тому що первородний гріх каже їй, що вона сама Бог. І тому, якщо вона не впустить справжнього Бога до себе в кімнату, то той і не вийде, не дізнається і не почує. А якщо і дізнається, то це не його справа. А якщо судитиме, то він, як рівний рівного, строго не засудить. Ця ідея рівності з Богом у максимумі була розвинена багатьма філософами. Вони проводили грандіозні експерименти над собою, стати самим собою без Бога. Тобто не дрібна стареча хитрість, стати таким, яким тобі не давали бути все життя, виправдовуючись, борючись і обманюючи. Не те, що відхилитися від рук рідні тяжкості роботи, а відвести з плеча руку самого Бога, як головного стримуючого. Цей самообман не є власний продукт творчості великого письменника. Він просто виразив те, що приховано розуміли все ті, хто не вміє любити. Адже любов – це ірраціональний божественний дар. Він виразив думки тих, кому Бог сам заважає жити. І це був чесний обман.
Толстой, як і більшість нас, прийнявши тілесний світ за самодостатню даність, не вийшов за межі тлінного світу. Ким він був, тим він і пішов. Обман полягає в усуненні містичної складової нашого життя і зведення світу до космосу людини, тобто, грубо кажучи, до егоїзму. Усі знають, що Бог є, але культура обману панує над усіма нами. Тому багато хто пишуть про думки про смерть, як шум водоспаду, що наближається і в якому повинні загинути наші човни. Люди намагаються перекричати шумом штучних веселощів. Залишаючись у світі речей, не виходячи за межі матеріального буття, душа втрачає можливість преобразитися. Адже преображення – це вихід за межі того, що маємо зараз. Така душа просто прокисає. І в старості стає огидною на вигляд так, що рідні, плачучи, страждаючи і сумуючи про втрачену любов, залицяються заради світлої пам'яті кращих років. Наша душа не наша приватна справа, дорогі мої. Вона також належить Богу і людям. Наша душа – частина світу, в якому ми живемо. Усе, що ми робимо у світі, в ідеалі, має бути нашою спільною працею з Богом. Наше особисте преображення, яке повинно статися за прикладом Христовим, також має творитися спільним зусиллям. Бог не може зломити волю людини і преобразити її насильно таворським світлом. Надбання цього преображення повинне відбуватися все життя усвідомлено і добровільно. Людина усвідомлено повинна себе наповнювати Богом, але наповнює душу будівництвом будинку, купівлею автомобіля і відпусткою. Без надії на Царство Небесне будинок по самі вінця заповнюється мотлохом, мішками речей, зламаними телевізорами, книжками, інструментами, коробочками, одягом, який ніхто ніколи носити не буде. А в труні кишень немає, дорогі мої. Зараз багато пишуть про те, що рай і пекло починаються тут і зараз. Але важливо, що і преображення людської душі, подібне до преображення Христового, також починається тут і зараз.
Якась первісна Адамова дурість сховатися і обдурити Бога. Як можна обдурити Бога? Та ніяк. З відчуття того, що Бог дивиться і бачить мене щомиті, і починається отверезіння і просвітлення душі. Вона опам'ятовується, чистить себе перед небесним дзеркалом і поступово приходить до чесного і неганебного життя і старості. А старість як перший акт розкриття істинного вигляду душі перед Богом і людьми. Коли ми бачимо вмираючого праведника, ми точно розуміємо, що так не буває, щоб смерть прикрашала людину і робила її схожою на ангела. Смерть сама по собі огидна. Люди самі помирають не так. Смерть праведника явне диво і свідоцтво доброти Бога. Падає молот смерті, розколюється горіх життя, і душа праведника, яка прийняла у себе Христа, стає вільною від усвіту і світлою. Смерть з Богом – це перший акт преображення людей перед вічним життям. Преображення, яке ми приймаємо вслід за Христом, це перші обійми Бога і людини, які видимі оком. І на кінець хотів би поділитися з вами такою притчею «Битва за душу». Пізно ввечері на ліжку в своєму будинку помирав чоловік. Він був похилого віку, але сказати про себе, що гідно приготувався до смерті, не міг. Надто пізно він зрозумів, що дорога у вічність починається з самого народження, а не на порозі смерті. А тому душа його страждала і мучилася. Пізно, пізно зітхав чоловік і з болем перебирав в пам'яті нитки подій. Чомусь згадувалося не те, чим можна було пишатися, а інше, скорботне і ганебне, про що з суворою нещадністю нагадувала йому совість, брудні вчинки, образи, які наносив він близьким, безсоромні справи. Все це дуже мучило і лякало розумінням, що нічого вже виправити не можна. Занадто пізно.
Його дочка кілька разів заходила в кімнату і з болем дивилася на батька жалісливим поглядом. Що тобі принести? Чаю, води? Питала вона. Батько ледь хитав головою. Нічого не хочу. І говорив одними очима. Прости мене, дочко. Він помер вночі, коли в кімнаті нікого не було, і дочка не бачила, як болісно здригалося його тіло, а душа чіплялася за життя, боячись і жахаючись того, що її чекає. На землі час йшов своєю чергою, годинник мірно відраховував хвилини, а в надземному просторі почалася справжня битва за душу. Тому, що тільки їй вартувало відокремитися від тіла, як сотні мерзенних і злісних лап потягнулися до неї, бажаючи схопити її і тягнути у брудний вир. Наша, з усіх боків чулося шипіння. Вона наша. Ні, не ваша. Пролунали з іншого боку чисті голоси. Синекрилі ангели, прорізаючи простір своїм світлом, стрімко підлетіли до душі й хотіли відвести її звідси. Але тільки він богохульничав, пролунало десь збоку. Душа здригнулася. Було, було таке. Одного разу він бачив, як дочка принесла й поставила у своїй кімнаті ікону. Скільки образливих слів сказав він тоді. Але ж дочка просила: не говори так, тату. Та хіба послухав ще він? Він робив це через незнання. Захищав його ангел. Яке ще незнання? Що, хіба він малою дитиною був? Їдко посміхнувся біс. А інші, немов зрадівши, тут же підхопили. Лихослів'я, моторошні слова, погані слова, прокльони, матюки. Ангели не губилися. Цей чоловік виховав Трьох синів і прекрасну дочку християнку. Без його участі дочка стала християнкою, злобно парирував біс. Він любив її, говорив ангел, і ображав, уточнював біс. Щоб забезпечити сім'ю, він багато і непосильно працював, а потім частину грошей пропивав, посміхнувся біс. Здавалося, йому подобається знущатися над душею, тому що з кожним викриттям та болісно тужила і здригалася. Але ангели заступили її собою і не збиралися здаватися. Він допомагав своїм рідним і близьким, ніколи не відмовляв у допомозі. Душа стрепенулася. Так, дійсно допомагав. По дрібницях, по господарству. Ніколи нікому не казав ні. І з надією трохи піднеслася. Біси скупчилися в купку і радилися. Безкорислива допомога прирівнюється до милосердя, а милосердя занадто вагомий камінь на користь душі. Але тут же полетіли інші викриття. Вкрав, образив, збрехав. Це були поодинокі випадки. Як могли, парирували ангели. Він завжди глибоко переживав скоєне. А коли змусив дружину зробити аборт, дітей йому багато здалося. Ангели скорботно застигли. Чим на таке відповіси? Нічим відповідати. Біси посміхалися, злорадно потирали лапи. А говорити не наше, не віддамо. Став між душею і бісами найвищий ангел. Він багато грішив, це так. Але були хвилини покаяння. Тільки хвилини. А каятися потрібно було все життя. Забираємо, наша душа. Жах охопив душу. Чоловік зрозумів, що ніхто і ніщо йому не допоможе. І навіть зусилля ангелів не здатні його захистити. Він підняв голову вгору і без будь-якої надії подивився в далеке чорне небо. Незадовго до ранку дочка увійшла в кімнату і побачила, що батько помер. Вона довго сиділа На підлозі біля ліжка гладила руку батька і щось тихо промовляла. Потім взяла вервицю і, схиливши свою голову, почала смиренно молитися. Мати Бога живого, Пресвята Богородице, спаси тата мого, Пресвята Богородице, спаси тата мого. Вона молилася, а серце плакало. Відчувала дівчина, що нелегко її батькові. Молитва лилася і лилася, ніжна, добра, яка просить, а тонкі пальці звичайно перебирали намистини вервиці. Пресвята Богородице, спаси тата мого. Душа довго і скорботно дивилася у небо, вже не вслухаючись у вищання бісів. Людина зрозуміла, що програла свою головну битву і що ніякі зусилля світлокрилих істот не допоможуть йому. Хотів повернутися і щось сказати, але в цю мить усе навколо освітилося. І здалеку, з темної глибини, раптом наблизилася діва. Вона була настільки тиха, велична і прекрасна, що людина завмерла в блаженстві. Він пізнав її, бо бачив безліч разів на тій іконі, що висіла в кімнаті дочки, і навіть облачення було на ній те саме, пурпурове з зеленим. Богородиця, вимовив він. Матір Бога живого нечутно наблизилася, спокійно глянула на ангелів, що стояли в найглибшій повазі, обпекла поглядом бісів, а потім простягнула руку душі. Ідемо, дитино, сказала вона, і забрала душу з собою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписаний, підпишіться, прокоментуйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!